Всі ми добре знаємо, що наше майбутнє – це наші діти. Одеська єпархія по благословенню митрополита Агафангела організовувала дуже багато різних свят для того, щоб привітати наших дітей, зробити для них свято, простимулювати їх. І ми про це вам показували, ви ділились відео, залишали вподобайки, писали коментарі. Але зараз у нас дуже важлива місія перше вересня, і треба багато дітей відправити до школи. Треба рюкзачок, потрібні зошити, олівці, альбоми. І дуже багато сімей, на жаль, не мають такої можливості. І це діти наших військових, і дуже багато-багато інших сімей, які ми хотіли би допомогти. І ми вас всіх запрошуємо до благодійної акції «ДоброОб'єднує на шляху до знань». Ми будемо проводити дві, дві ярмарки дев'ятнадцятого серпня і двадцять четвертого по благословенню митрополита Агафангела у всіх храмах нашої єпархії для того, щоб знайти ці кошти, щоб купити більше тисячі рюкзачків і наборів. І ми підрахували, це майже мільйон гривень. Це фантастична для нас сума, але ми знаємо, що з Божою допомогою, по благословенню митрополита Агафангела, обов'язково це зробимо. Поділіться відео, поділіться інформацією, обов'язково прийміть участь. Нас дуже багато, і кожна людина по краплинки може зробити в цілому велике море щастя для наших дітей. Отож, ми всіх вас призиваємо. Внизу реквізити наші, куди можна пожертвувати. Це зробить дуже велику справу. Поділіться відео, і ми віримо, що з Божою допомогою ми зробимо те добро, яке направить наших дітей до дороги знань, до школи.